Мешканці будинку-бараку, що по провулку Данилівському, не один десяток літ оббивають пороги чиновників, прохаючи про покращення житлових умов. Усі 8 сімей поселені сюди тимчасово, натомість у багатьох із них народились уже тут і діти, й онуки.
Я, син, дочка, дочка і внук.
Син, дочка, дочка і внук, і з вами це п'ятеро.
І внук, да. І я, да. Вот. І в старшої дочки, от Іри. Іра, чоловік і четверо дітей.
В одній кімнаті п'ятеро і в другій шестеро.
Да, і в другій. Да. От моя кімната з дітьми. Дивіться. От. Це всі спимо, я на полу сплю. Я сплю на матрасі, знімаю матрас, сплю на полу, бо дитина тут розстеляє з внуком. Син старший спить тут, а дочка сама менша тут.
Нас п'ятеро у мами. Одна сестра живе тут, а їй тимчасово знайома дала, вона просто проживає зараз в селі. Да. А дала їй сестрі, а двоє з мамою живуть, а одна сестра поки теж на квартирі.
І у вас уже четверо дітей тут народились.
В мене, да, в мене четверо дітей тут появилося. І в сестри двоє, і ще в одної сестри одне.
Дав на год, а живемо вже 20. І нічого не доб'єшся, нічого ніяк.
Ви прийшли сюди вже з сином?
Да, йому було 8 років. І оце таке ми так живемо.
Зараз 28 ваш.
34.
Галина – сирота, багатодітна матір 5 дітей та доглядає сина з інвалідністю. Жінка стоїть на пільговій квартирній черзі вже давно, проте власного житла так і не отримала.
З 98-го року я тут живу. Сирота, стою на очереді на сиротську любов. Ніхто нічого не робить. Галя, я сирота, вихованка інтерната наша. Стою на льготній очереді.
Шестеро.
Шестеро на 19 квадратних метрів. Борги считають неізвісно як. По 6, по 5 тисяч. І нічого не хочуть робити.
У будинку немає централізованого опалення, відрізано газ, немає води. За електроенергію немалі борги, адже рахують їм по загальному лічильнику, розкидаючи на усіх, хоч у більшості встановлено й окремі.
На постійній основі тут не сходиться. На постійній основі. Вони на постійній основі приходять і все на нас. Ви шукаєте гроші, ви платіть. Було таке, що це після пожару вони відключили, ми 4 дня чи скільки? Скільки ми днів?
3 дня, по-моєму.
3 чи 4, щоб ми їх не задовбали, ми були без світа.
То який у вас борг за світло?
Електроплитка за місяць. 102 тисячі, вона вчора сказала.
То це особисто у вас?
Да, в Галі 66, там не знаю скільки точно, в 22 в тьоті Наташі, а в Ігоря щось там теж, і 22 у Юльки, ну, в общем, в Ірки.
66. 20. У мене нема. 1500.
Ну, долг є, <clears throat> але
Ірина – багатодітна мама, найстарша її донька – успішна спортсменка, має багато відзнак і нагород. Діти мешкають у тісній, проте слід віддати належне охайній кімнаті. Звичне попрати й помитись умов немає.
беремо відро, носимо з криниці і виливаємо сюди. І сюди, сюди стірку, а там ми користуємося, помитися, все в цій мисці миємося з дітьми.
Не кажучи вже про туалет. І з цим іще гірше. Люди йдуть за 300 метрів від дому, аби винести помиї чи сходити у вбиральню.
Вливаємо сюди. Все, а як сюди можна зайти? Куди можна, як? За тільки відра, оце ми на відра. От.
Тобто ви на відра ходите?
І виливаємо сюди, носимо відра. Тому що я, ну, а куди ж, як ми зайдемо сюди?
Без розговору.
Нещодавно люди вкотре зібрались іти у міську раду, аби нагадати про себе, та їх, кажуть, не пропустили.
Хоч пожити.
Вчора ми були в горісполкомі, сказали записатися до Орлюка. Цей, що сидить отут зразу, як заходите в холі, я кажу, нам треба Орлюка. Він каже, а мені треба президент. Та це що за відношення? Ми що, ми не люди?
У міській раді зазначають, люди перебувають на квартирній черзі, а багатодітній мамі надали навіть іще одне нежитлове приміщення.
Так, почали. Спочатку тим давали, потім почали давати іншим вже другим категоріям. Воно ділили так. Да. Їй було повідомлено про те, що які кошти треба вкласти, що потрібно буде зробити ремонт і скільки це буде вкладатися туди кошти.
Вона одинока мама з чотирма неповнолітніми дітьми.
Вона сама погодилась на це, і вона сама зобов'язалася, що вона виконає роботи за власні кошти. У нас взагалі черга йде з постановки на квартирний облік 75-го року. На загальній черзі в нас перебуває 1639 чоловік.
І вона 1400.
311. 623. 2007 рік.
623 – це на пільговій черзі.
Да.
Заборгованість цього будинку, зазначає начальник житлового відділу, понад 200 тисяч гривень.
В суд подавалися, думаю, що позовні заяви подавалися до суду. Але враховуючи те, що суд що буде, в кого займати кошти, якщо в них немає що займати. Вони прекрасно розуміють, що для них саме краще не платити, я хочу сказати. Ну, бо все одно вони будуть користуватися електроенергією, це все лягає на плечі ЖЕКа, і ЖЕК свої кошти виходить, повинен сплатити, щоб люди залишалися з електроенергією.
Мешканці п'яти квартир зібрались коштами по 1,5 тисячі, ще 81 тисячу гривень виділило місто, аби провести воду до будинку.
Ну, водопровід і водовідведення.
Люди кажуть, стомились від такого життя і хочеться, аби було по-людськи.
Що сьогодні хочеться прийти додому, роздітися, помитися і сісти, спокійно віддихнути.
А тут в холоді під двома, під трьома одіялами, вот, і насчитують такі суми.
Будемо писати, якщо нічого не буде, і нам нічого не рішать нашим жильем нашим, візьмемо речі свої,
Візьмемо дітей, внуків і всі підемо в горисполком.
і туди. І підемо до горисполкома.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.
Поставимо палатки, так як колись робили, поставимо палатки.